Тому ви можете звернутися з відповідним позовом про повернення надміру сплачених коштів. З приводу другого запитання є різні рішення. Ви, ми як юристи з вами розуміємо, що є рішення про надання дозволу на розробку документації і є рішення про надання, про погодження відповідного проекту, на підставі чого надається право власності. Знову ж таки, як Велика Палата Верховного Суду каже про те, що дозвіл на розробку це не означає, що в подальшому відповідна особа отримає від, цю земельну ділянку, на яку вона готує проект відведення. Могло би бути прийнято рішення про відмову, навіть якби ви звернулися, однак і не звернулися. Це вже від вас залежало, волевиявлення сторони, наскільки вона зацікавлена в отриманні відповідної земельної ділянки. тринадцять років П П «ОАЗа» не мало інтересу до відповідної земельної ділянки і не зверталося з заявою про затвердження. Це інше рішення. Ну і вказане питання, мабуть, крім іншого, слід ставити Красненській селищній раді, тому що я не є їхнім представником.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи оскаржувалися вашими клієнтами дії, дії управління земельних ресурсів в Буському районі, пов'язані із видачею довідки про визначення кадастрового номеру земельної ділянки П П ОАЗ?
Я вам в, свої, в своїх запереченнях наводила норми чинного законодавства, що такі дії, вони не є неправомірними, адже вони здійснювалися в межах документації розробки проекту. Але е, сторона е, зацікавлена особа, яка розробляла відповідний проект, в силу припису чинного законодавства, мала обов'язок до дві тисячі тринадцятого року затвердити е, відповідний проект землеустрою. Якщо це не відбувається, то відповідно до закону, зараз я вам скажу, до закону про державний земельний кадастр, якщо було визначено кадастровий номер земельної ділянки, але не затверджено технічну документацію по землеустрою, в межах якої визначався цей кадастровий номер, то цей кадастровий номер після першого січня дві тисячі тринадцятого року вважається таким, що не присвоєним. Тому, власне, з вини заявника, тобто в даному випадку позивача, такий кадастровий номер не може вважатися присвоєним в силу припису чинного законодавства і не вимагає оскарження відповідних, відповідних довідок.
Тобто не оскаржено.
Ні.
Наступне запитання.
Е, Скажіть, будь ласка, ну от е, Красненська селищна рада в цій довідці, яку я назвав, е, визнає право користування земельною ділянкою площею нуль цілих двадцять два п'ятдесят вісім гектар, м, приватне підприємство «АЗА». А чи відомо вам, чи приймала Красненська селищна рада е, рішення про припинення права користування земельною ділянкою п- приватне підприємство «АЗА» орієнтовною площею нуль цілих нуль дев'ять сотих гектара? Чи вилучала вона? Чи вилучала?
А ви називаєте, ви, е,
Приймала рішення про вилучення? Ві- Відомо такий факт?
е, ви називаєте, так. Ви говорите про е, рішення, яке прийнято на пленарному засіданні? Ні. Е, тому, оскільки е, відповідне рішення не приймалось на пленарному засіданні, то я думаю, ну воно, по-перше, не підлягає скасуванню, а по-друге, мені невідомо таких е, фактів. Це питання до ради.
Зрозуміло. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от е, ваш клієнт-відповідач Майба Ігор Євгенович е, на початку придбав е, нерухоме майно З Т П двадцять три, площ, як площа якого становить двадцять три квадратних метри. Скажіть, будь ласка, на час придбання цього нерухомого майна, яка е, перебувала земельна ділянка, якою площею е, в користуванні Майби Ігоря Євгеновича на час придбання цієї електропідстанції?
Ну, я, напевно, маю шукати. Я зараз не готова відповісти.
Не готові. Тоді скажіть мені, будь ласка, а як так сталося, що е, п- Майба Ігор Євгенович придбав, придбавши е, значить, е, нерухоме майно площею нуль цілих, площею двадцять три квадратних метри, отримав е, у власність е, земельну ділянку від Красненської селищної ради площею три тисячі триста квадратних метрів, не будучи спеціалістом в галузі енерг-, електроенергетики? Бо ж ця земля була придбана для обслуговування земель енергетичної, так, енергетичної промисловості.
А ваше, так. Ваше питання е, якось не стосується, тобто, ні предмету, ні підстав позову, тому е, я вам не готова говорити про цільові призначення і інші речі, тому що е, я е, викладала свої заперечення виключно з тих підстав позову, на які ви, які, які ви обґрунтовували, тому а вказані не є підстави. Це якісь, ну, ваші не відповідає, не входить в межі предмету розгляду, тому я і не готова говорити.
Зрозуміло, зрозуміло.
Якщо є рішення не скасоване, право власності підтверджене у встановленому законом порядку, то в такому випадку, ну, недоречним і ваш контекст є, і е, тон, яким ви задаєте відповідне запитання, з огляду на те, що є встановлювальні документи, і е, це не є, не було ні предметом експертизи, як і ваших е, не заперечення підстав позову.
Е, ну, дивіться, ми ж в позовній заяві стверджуємо, і в- сьогодні в своїх поясненнях я стверджував, що е, Пло- Земельна ділянка орієнтовною площею нуль цілих дев'ять сотих гектар вибула з користування П П «ОАЗа» за рахунок того, що рішенням Красненської селищної ради було відчужено Майбі Ігорю Євгеновичу земельну ділянку площею нуль цілих тридцять три сотих гектар е, для обслуговування земе- е, цієї електропідстанції. Ми ж кажемо, що за і це підтверджено, і це підтверджено висновком судового експерта, який міститься в матеріалах справи.
Ну, це ж таки каже адвокат, це ваше пояснення. Яких експертів?
Яких, ну, Перехрьостов Валерій Михайлович. Е, Даний висновок, да, да, е, так ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи.
Ну, ви ж не надсилали.
Суд прийняв е, копії цих висновків і надіслав для проведення судової експертизи Львівському науково-дослідному інституту судових експертиз.
У вас є обов'язок надсилати. Науково-дослідний інститут не прийняв відповідних доказів.
Тобто ці, ці висновки, ці висновки містяться в матеріалах справи, і сторона відповідача вправі, користуючись своїм правом, передбаченим статтею сорок три Ц П К України, ознайомитися з матеріалами справи. Це ж не проблема. Тим паче, що є можливість, тим паче, що вам, як представнику адвокату, є можливість
А у вас є обов'язок надіслати.
Шановні представники, шановні
ознайомитися з матеріалами справи е, через електронний суд.
пане Віталій, ну давайте без е, суперечок, перепалок.
Так. Ні, ні, я зовсім поважаю, ваша честь, поважаю свого колегу, я просто задаю запитання.
У нас стадія запитань. Ваше запитання, будь ласка.
І е, останнє запитання, скажіть, будь ласка, так все ж таки, якщо П П «ОАЗа», маючи е, в своєму арсеналі е, рішення Красненської селищної ради про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею нуль цілих двадцять два п'ятдесят вісім гектар, е, маючи е, розроблений проект землеустрою, розроблений проект землеустрою з визначеним кадастровим номером цієї земельної ділянки, маючи усі погодж-, маючи відповідні висновки е, управління земельних ресурсів, які містяться в цьому проєкті, і довідки Красненської селищної ради про погодження користування цієї земельної ділянки такою площею, маючи платіжні документи про те, що ем, П П «ОАЗа» сплачувала земельну ділянку за користування земельною ділянкою такою площею, так все ж таки е, є тут законний інтерес П П «ОАЗа» в користуванні земельною ділянкою зазначеною площею. Не право користування, а е, з-, законний інтерес в оформленні права на цю земельну ділянку такою площею, яку їй ви-, визначально на початку надавала можливість оформити з-, Красненська селищна рада.
Безумовно, немає, тому що чинне законодавство України визначає е, підстави набуття права користування або права власності відповідною земельною ділянкою і покладає сторону, яка е, бажає скористатися відповідним е, правом, обов'язки е, вчинити певні активні дії для того, щоб отримати відповідне право.
Немає.
Таких дій з боку е, сторони П П "ОАЗа" вчинено взагалі не було. Тобто лише подача заяви про розробку проекту землеустрою у дві тисячі шостому році, тобто майже вже двадцять років тому, е, не зберігає за таким товариством законний навіть інтерес на певну площу земельної ділянки, яку ви вказуєте, тому немає.
Скажіть, будь ласка, е, ваш клієнт Майба Ігор Євгенович, коли він е, розробляв право власності, коли оформлював право власності на земельну ділянку площею нуль тридцять три гектара, він на- перед тим е, замовив, приймав, вірніше, участь у роз...
Ваша честь, я е, взагалі в мене зупинилась картинка.
при, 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 приймав, чути?
Мгм.